На жаль, наявність живлення в розетках в Україні штука досить непередбачувана. Буває, прокидаюсь зранку з мотивацією добряче попрацювати, а воно бац і півдня немає світла. Тому після переїзду я вирішив більше не ризикувати та розв'язати це питання раз і назавжди. Радикально так. Звісно, йдеться не про свічки та павербанки, це непоганий варіант, але точно не тема сьогоднішнього відео. Щоб було цікаво, я вирішив заживити всю квартиру від зарядної станції і зробити це так, як треба. А основу системи зробив на станції BLUETTI A C двісті L, бо вона поєднує в собі три важливі речі: адекватну ціну, відомий перевірений бренд та достатню потужність. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про персональну енергонезалежність. Почати пропоную з самої зарядної станції. BLUETTI A C двісті L має приємний дизайн та вражаючу комплектацію, якої вистачить для найвибагливіших сценаріїв використання. Корпус зроблено з міцного пластику з чорним та сірим матовим покриттям, без якихось акцентів, окрім великого лого на передній грані. Думаю, це цілком пристойно, адже у моєму випадку акумулятор завжди стоїть на виду. На верхній частині розміщено дві масивні ручки, які додають зручності при перенесенні. Хоча, скажу відверто, перенести BLUETTI з одного місця на інше одній людині — це та ще задачка, бо станція важить двадцять вісім кілограмів, тому краще щонайменше вдвох. Чи одному, але при цьому ви будете дуже кумедно ходити під час перенесення. Ну а тепер про елементи керування та підключення. На передній панелі розташовано великий кольоровий дисплей, що відображає всю ключову інформацію. Інтерфейс дійсно класно продуманий для зручності користувача. Дисплей показує заряд акумулятора у відсотках, час, що залишився при поточному споживанні, та швидкість заряджання, коли станція відповідно заряджається. Щоправда, відображення часу тут дещо специфічне. Замість класичних годин та хвилин ми маємо хвилини та десяті частини години. Наприклад, позначка п'ять крапка три означає п'ять годин та вісімнадцять хвилин роботи, а умовний крок зміни в нуль крапка один дорівнює шести хвилинам. Спочатку це сприймається дуже дивно та ломає голову, але з часом ти звикаєш до всього і розумієш, що навіть так можна жити. Тепер говоримо про порти, а їх тут вистачає. Почнемо з чотирьох розеток змінного струму, закритих гумовими накладками, що захищають від пилу та бруду. Це зручно для збереження чистоти, але підключати виделки з ними інколи не надто комфортно. Далі в нас йдуть порти ю ес бі, два типу A та два типу C. ю ес бі C порти тут потужні, кожен підтримує до ста ват, тож заряджати ноутбук або інші вибагливі пристрої буде легко. ю ес бі A по п'ять вольт і три ампери, тобто підходять для смартфонів та гаджетів меншої потужності. Окрім цього, для живлення є і автомобільний роз'єм, а також спеціальний роз'єм для підключення сонячних панелей, що дає можливість заряджати станцію навіть під час перебування на природі, чи якщо світла немає настільки довго, що сонце – це єдиний вихід. Щодо живлення самої станції, її шнур проприєтарний та має додаткову фіксацію через закручування. Тобто, у моєму випадку я один раз його прикрутив і забув його там назавжди. Єдине, що головне, ніде не прокохати цей дріт, бо знайти такий самий буде не так вже й просто. І ще одна важлива деталь – кнопка живлення, яка підсвічується яскравим зеленим кольором, коли станція активна. Це просте, але зручне рішення, особливо коли потрібно побачити у темній кімнаті, чи працює станція зараз, чи ні. До того ж, друзі, у першому закріпленому коментарі в описі цього відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат дуже важливий, разом до перемоги. Взагалі, ця станція просто монстр заряджання для дому чи квартири. BLUETTI A C двісті L має чисту синусоїду, видає стабільну потужність дві тисячі чотириста ват та може підійматися до трьох тисяч шестисот ват на короткі проміжки, що інколи потрібно для запуску якихось серйозних побутових приладів, як от холодильник, наприклад. Ємність літій-залізофосфатного акумулятора становить дві тисячі сорок вісім ват годин, і це без перебільшення забезпечує повноцінне резервне живлення. Звісно, в PlayStation на телевізорі ти цілий день не пограєш, але на базові речі вистачає без проблем. Коли світло зникає, станція легко забезпечує роботу всіх підключених приладів приблизно на дев'ять годин. Але я це тестував без підключеного котла та насоса для теплої підлоги, вони у сукупності беруть приблизно ще додаткові сто-сто п'ятдесят ват на годину. Так от, дев'ять годин станція живила світло у всій квартирі, дала можливість подивитися фільм на телевізорі в шістдесят п'ять дюймів та навіть посушити дружині волосся феном на майже максимальній потужності. Такий набір можливостей робить цю станцію ідеальною для дому, але ще до A C двісті L можна під'єднати додаткові акумуляторні блоки. З максимальними апгрейдами ємність може складати вісім тисяч сто дев'яносто дві ватт-години. Але такі додаткові акумуляторні блоки коштують чимало, інколи логічніше одразу купити здорову зарядну станцію. Я для себе обрав цю станцію у тому числі тому, що вона дуже швидко заряджається, а варіантів заряджання прям чимало. Через застосунок можна обрати між стандартним, безшумним та турборежимом. Турборежим заряджає акумулятори з максимально можливою швидкістю дві тисячі чотириста ват, але тут є нюанс. Через інтенсивність може прискоритися знос батареї, та й вентилятор під час такої зарядки шумить досить відчутно. Звісно, якщо в якийсь момент світло знов буде по дві-три години на день, це й не недоліки взагалі, краще вже Так, нехай лише заряджається швидко. Зараз я використовую стандартний режим, що заряджає станцію потужністю тисяча двісті ват всього за дві години сім хвилин. Ще є безшумний режим для тих, хто хоче жити у тиші, але це суттєво збільшує час заряджання. Ще у застосунку можна переглядати стан заряду, швидкість споживання енергії та навіть статус підключених сонячних панелей. Якщо у вас такі є, станція може приймати до тисячі двохсот ват, що нефіга собі. Але особисто мені у застосунку не вистачає можливості встановити мінімальний порог розряджання, щоб не допустити того, щоб станція розрядилася в нуль. Але найбільша моя претензія до застосунку – це те, що в ньому не відображається час залишку роботи станції. Тобто та штука, яку ви бачите на екранчику пристрою, от застосунок ця інформація чомусь не йде, і це досить незручно. Взагалі A C двісті L можна заряджати від мережі, сонячних панелей або автомобільного порту дванадцять двадцять чотири вольти. Особливість полягає у тому, що станцію можна заряджати через два джерела одночасно, наприклад, від мережі та сонячних панелей, що, по-перше, зарядить все це швидше, а по-друге, буде значно економніше та екологічніше. Ну а тепер, коли ви знаєте, чому та яку станцію я обрав, поговоримо про підключення всієї квартири. Скажу чесно, сам щиток лізти я не став. Для реалізації всієї цієї енергонезалежності я викликав кваліфікованого електрика, показав йому станцію BLUETTI A C двісті L та сказав, що прямо от на базі цієї штуки я хочу побудувати підключення квартири. Можна так? Можна, тоді давайте робити. Головна ідея така: більшість домашніх приладів підключені до станції через щиток. З нього виходить два дроти: один з виделкою для живлення квартири від станції, а інший з розеткою, яка потрібна для заряджання станції, коли з'являється електрика в мережі. У щитку встановлений перемикач із трьома режимами: від мережі, нейтральний та від станції. Сам перемикач ручний, тобто потрібно все робити особисто. Коли світло зникає, я просто переводжу перемикач у положення від станції, натискаю кнопку живлення на блюєтті, запускаю розетки і вуаля, квартира знову з харчуванням. Саме так я забезпечую живлення критичних приладів. Це холодильник, опалення та Wi-Fi. Інші кухонні гаджети я залишив не підключеними до станції, бо під час своєї роботи вони жруть занадто багато енергії. Наприклад, духовка чи електроплита можуть висадити станцію в нуль за кілька хвилин, тому краще зосередитись на тому, що дійсно важливо. Те саме стосується і кондиціонерів. Тримати їх на зарядній станції я не бачу жодного сенсу, бо навіть один такий кондиціонер на опалення чи на охолодження може пропрацювати ну максимум дві-дві з половиною години від цієї конкретної станції. Це виходить занадто нераціонально. Взагалі рішення працює чудово, і якщо не вмикати всі прилади одразу, зарядки вистачає на багато годин. Щодо перемикача в щитку, механічне рішення – це, на мій погляд, ідеальне рішення з точки зору безпеки. Я вирішив не використовувати варіант з виделка-виделка, коли дріт з розетки станції просто підключається до рандомної розетки у квартирі, оскільки це занадто небезпечно. Є ризик того, що я забуду відключити станцію до моменту відновлення енергопостачання, і тоді вся система ризикує згоріти. Автоматичний перемикач мережі також можна було поставити, але я проконсультувався з електриком, і він сказав, що найбезпечніший варіант – це все робити руками.
До того ж, є ще одна корисна функція BLUETTI A C двісті L, якою я користуюсь – режим безперебійного живлення U P S. Станція може одночасно заряджатися від мережі та живити прилади, що дозволяє використовувати її навіть під час коротких відключень без перевантаження системи. І хоча інколи я задумуюсь над станціями більшої ємності, наприклад, там на чотири кіловат години, такі рішення вже коштують занадто дорого, ціни кусаються. Тому, судячи з мого досвіду, дві тисячі сорок вісім ват годин цілком вистачає. А найбільша перевага такої системи полягає в тому, що станція не фіксована, і якщо вона розрядилася чи вам потрібна більша ємність, ви взяли її, замінили на іншу і користуєтесь, все просто. Тому моя головна порада така: правильно підбирайте обладнання та звертайтесь до професіоналів, і тоді зарядна станція стане вашим ідеальним рішенням для власної енергонезалежності. До речі, а як ви влаштували вашу енергонезалежність? Що ви робите, коли вдома вимикають світло? Напишіть про ваші рішення та власний досвід в коментарях під цим відео. Мені дійсно дуже цікаво, як ви пораєтесь з відключеннями. Ну а якщо відео сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає власний час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки. Це прям окремі унікальні відео, тож підписуйтесь. Ось тут з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!